Я Лілія, я є ресторатор, в минулому була, але я залишаюся вчителем для своїх дітей, для людей, для себе, вчителем англійської мови. Я є мама прекрасного сина, яким я пишаюся. Так відчуваю, що я потрібна тут. З 15-го року це мої будні, але я практично ніколи нікому це не розповідала, тому що люди сприймають рак як вирок, просто кінець світу. А це є всього-навсього проблема, яка вирішується ось так, на раз-два. Тому я і переконана, що якщо я тут, то я тут потрібна, я в потрібному місці, я переконана в результаті, я довіряю людям, я довіряю їхньому професіоналізму, я довіряю Божому плану.